Головного лікаря міської лікарні Оксану Перевозніченко за два дні звільнили з посади. Як вважає звільнена, незаконно і за вигаданими, необґрунтованими підставами. Причому в цих підставах більше емоцій, політики та особистої неприязні, аніж серйозних аргументів.
Ні мер, ні його заступники не пояснювали, чому от вони прийняли таке рішення.
Ні, мені нічого не пояснили. Ні. Це все було дуже швидко.
Не пояснили.
Я вважаю, що мене звільнили незаконно, і я вважаю все ж таки, що є зв'язок з політичними уподобаннями моїми, скажімо, скажімо так.
Таке рішення.
дев'ятого ж березня стартувала акція «За єдину Україну». десятого березня ми підняли державний прапор на головному корпусі міської лікарні номер один. Ну, а потім, от як вам говорили, так і мені говорили, того що я особисто не присутня була на нарадах, але е, говорилось про те, що кожна нарада починається з нашого прапору. А потім е, наші співробітники подзвонили на гарячу лінію, це було чотирнадцятого квітня, е, і сказали, що нас змушують зняти прапор. Але ми прапор не знімали, тобто він залишався в нас. Ну, скандал був у зв'язку з цим.
Головна причина, через яку, мовляв, звільнили головного лікаря, на думку міської влади, це недоотримання коштів у бюджет з громадян, що не мають міської реєстрації і приїхали в місто та потрапили до лікарні. Нарахували таких збитків на сотні тисяч. Керівник говорить, це повна нісенітниця. Насправді, лікуватись громадянин має право в будь-якій лікарні в Україні і вимагати за це гроші з людей незаконно.
В моїй пояснювальній я спиралась на Конституцію України, на основи законодавства про охорону здоров'я, також на Кримінальний кодекс. сто вісімдесят четверта стаття говорить про те, що витребування коштів за надання медичної допомоги карається кримінальною відповідальністю.
Оксана Перевозніченко нині зареєстрована у центрі зайнятості як безробітня. Оскаржує у суді своє звільнення і має намір повернутися на своє робоче місце. Адже звільнення, що відбулось, насправді вважає політично мотивованим.